Кастомна механічна клавіатура із ексклюзивним дизайном akko тридцять дев'яносто вісім S World Tour. Кастомна механічна клавіатура із ексклюзивним дизайном akko тридцять дев'яносто вісім S World Tour. Як воно читається? World World Tour London. Кастомна механічна клавіатура із ексклюзивним дизайном akko тридцять дев'яносто вісім S World Tour London R G B. Всім привіт! Я інженер, і я продовжу випускати ексклюзивний контент українською. Клавіатура, яка зараз перед вами, обійшлася мені в цілих три тисячі п'ятсот гривень. До речі, придбати її зможете прямо у мене. Товар знайти можеш на easy точка U A або O L X. Вписуй akko тридцять дев'яносто вісім S і першим продавцем клавіатури з таким дизайном є я. Також можеш підтримати мене матеріально, так швидше зможу придбати новий телефон для зйомки відео в кращій якості. Посилання на банку в описі. Компактна механічна клавіатура akko тридцять дев'яносто вісім S розроблена для ігор і роботи, є дев'яносто восьмиклавішною провідною механічною клавіатурою з можливістю гарячої заміни. Ця ігрова клавіатура з компактною розкладкою має зелений колір, як базовий, разом із інтегрованими характерними лондонськими та британськими значками клавіш, що додає ретро та простого стилю. Програмовані клавіші, макрос та мультимедійні клавіші. Усі клавіші можна налаштувати під себе. R G B підсвітка налаштовується клавішами, доступно більше двадцяти попередньо встановлених режимів підсвічування, а також налаштування рівнів яркості та анімації. За допомогою драйвера akko Cloud Driver ця спеціальна клавіатура підтримує шістнадцять і вісім мільйонів кольорових ефектів R G B на клавішу та може бути налаштована під індивідуальні особливості користувача. Перемикачі клавіатури з гарячою заміною K S Jelly Purple. Плата підтримує п'ятиконтактні роз'єми преміум класу з можливістю гарячої заміни, що дозволяє користувачам згодом міняти бажані трьохконтактні або п'ятиконтактні механічні перемикачі. Водночас лінійні перемикачі akko K S Jelly Purple є дуже чудовим варіантом для ігор і роботи та є оновленою версією звичайних комунікаторів akko Purple. P B T клавіші подвійного профілю A S A поставляються з профілем akko S A. Подвійні ковпачки P B T надзвичайно міцні та стійкі до зношування, та надписи особливо яскраві, різкі та висококонтрастні. Завдяки високоякісному матеріалу ці клавіатурні ковпачки на клавіатурі захищені від масла та відбитків пальців.
Що мене особисто порадувало в цій клавіатурі, так це незвичайні додаткові keycap и, яких поклали в комплекті цілих сорок дев'ять штук. Вони мають різні нанесені малюнки та гарну якість виконання. Вперше я протестив клавіатуру Akko та фіолетові світчі, які виявились дуже тактильними. Я б їх не назвав лінійними, бо при натисканні відчувається маленька віддача. Також на зворотній стороні присутні гумові ніжки, які мають два режими налаштування висоти, та вони всі прогумовані, тобто клавіатуру буде важко здвинути з місця, не прикладаючи зусиль. Виводити кабель можна також в три сторони. Мінусів у клавіатури я не побачив, тому що відгуки про цю компанію тільки позитивні. Мені дуже подобається, що з'явилось багато такого якісного і гарного асортименту на одному із самих доступних маркетплейсів. В мене на огляді було поки що дві клавіатури, які коштують плюс-мінус сто баксів. І якщо їх порівняти, то Dareu A дев'яносто вісім, на яку є повний огляд у мене на каналі, є трішки приємнішою в натисканні, але ця клавіатура дуже гарна та має в запасі багато різнокольорових keycap ів, які ще більше її прикрашають. На жаль, їх в продажі навіть на AliExpress майже не лишилось, тому якщо тебе вона зацікавила, то не чекай, поки рак свисне на горі, скоріше її придбай та будь власником однієї з ексклюзивних клавіатур, які вийшли в лімітованому тиражі.